п'ять мільйонів євро спрямує Норвегія на підтримку вимушених переселенців із зони проведення антитерористичної операції. Українські дипломати також працюють над двосторонніми угодами з іншими країнами світу та Є С і докладають зусиль до залучення до процесу найбільших фінансових установ. Військова агресія на українському сході завдала збитків на понад півтора мільярда доларів, підрахували в О О Н та Українському міністерстві регіонального розвитку. Поки Київ шукає ресурсів на відновлення, Є С говорить про необхідність реформ, які мають зробити розвиток стійким. Розпочати радять із децентралізації.
Без вікон і дверей сьогодні ця загадка набуває нового змісту, а від відповіді у дорослих навертаються сльози. Це про нинішній Донбас.
Ни жилья, ничего нет, ни воды, ни света.
Після масованих обстрілів оселі перетворилися на решето, про дороги годі говорити. Жити у таких умовах можуть одиниці, бо дітися нікуди.
Вот его брат там живет, моего мужа. Там э, женщина, семья живет с ребенком. И все. И там еще мужик.
Понад мільйон двісті тисяч утікачів зі Сходу нарахували в Мінсоцполітики. Харківська область прийняла найбільшу кількість переселенців – майже сто шістдесят тисяч. Удвічі менше Дніпропетровщина, Запоріжжя та столиця. Решта оселилася в інших регіонах України. Більшість потребують державної підтримки.
Україна, і треба відверто це казати, не була готова до таких викликів. Ми собі не могли уявити в своїй соціальній політиці, що в такий час ми будемо мати понад один мільйон двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб.
А от тих, хто потребує гуманітарної допомоги, чи не вп'ятеро більше, кажуть в О О Н та Вітчизняному міністерстві регіонального розвитку. Житло та соціальні виплати – це мінімум, що мала б зробити держава. А ще є право на безкоштовну освіту та охорону здоров'я. В уряді вже підрахували. Допомогти зможуть лише кожному другому.
Я думаю, що ні одна жодна європейська країна на сьогоднішній день не може самостійно справитися.
З миру по нитці Україні на допомогу. Європейський Союз та країни, що входять до його складу, торік регулярно надсилали гуманітарну допомогу літаками. До акції долучилися і двадцять мільйонів мігрантів-українців з усього світу.
Це такі питання, як митниця, податки, реєстрація ліків, такого подібного. І тому я хочу долучитися до е, концепції е, посла, щоб ми мали one-stop shop щодо всіх питань, щоб координувати, які є головні пріоритети, а також як громадське суспільство стається, старається надати цю допомогу, і є бар'єри, щоб ми могли зразу ці, ці бар'єри подолати.
Це має пришвидшити й надання самої допомоги, як гуманітарної, так і фінансової. Згідно зі спільною оцінкою українців та міжнародних експертів, на відновлення Донбасу знадобиться принаймні півтора мільярда доларів. Київ сподівається на підтримку найбільших фінансових установ Європи та світу, зокрема Ем Ве Еф, Світового банку, Є Б Ер Р та Європейського інвестиційного банку. Останній вже виділив двісті мільйонів євро на відновлення комунальної інфраструктури та послуг.
Частину цих коштів спрямують на відродження соціальної інфраструктури та ремонт доріг. Ще півмільярда євро згоден надати німецький державний банк.
Я дуже вдячний Німеччині за ту віру німецького бізнесу, який зараз інвестує, який зараз через банк ка еф ве інвестує саме в Україні, всім, всім іншим даває сигнал про те, що можна робити навіть в таких умовах інвестиції в Україну.
У Європейській комісії Україна вже має свою групу підтримки. Як результат – сімнадцять мільйонів євро на гранти для переселенців. Угоду підписали на початку дві тисячі п'ятнадцятого. Кошторис інвестиційних угод, а головне швидкість надання цих грошей на тепер в руках народних депутатів. Просто так, скажімо, на слово європейців вже не переконати. Донори чекають кроків назустріч, хоча б у вигляді реформ. Схема проста – зміни в обмін на гроші. Збільшити фінансову допомогу удвічі до ста мільйонів євро у Києві анонсує гендиректор Швейцарської агенції розвитку та співробітництва Мануель Сагер. У розпорядженні і технічна допомога. І чи не вперше в історії місія працює над компонентом зі встановлення миру.
Для нас відновлення економічного потенціалу і примирення – це терміни пов'язані і нерозривні, і цю роботу ми вже почали торік.
Україні доведеться працювати відразу у двох напрямках, повторюють міжнародні експерти. З одного боку, це захист кордонів, з іншого – впровадження глибоких реформ.
Якщо ми думаємо, над якими проблемами нам працювати, то це не лише розв'язання економічних проблем, але це вирішення питань також на політичному рівні. Мінськ завжди критикують за компроміс. Наразі це один з найліпших наявних форматів, навіть з усіма порушеннями. Конфлікт усе ж таки стримується.
Децентралізація – інструмент для примирення, про неї також згадується і в мінських домовленостях. Цю реформу вітають і в самій Європі.
Безповоротності руху до Європи зупинить військову агресію. І це не компроміс. Це шлях України до Європи.
Домашнє завдання для Києва розраховане на п'ять років. Ще за десять років Україна має намір вступити до Є С. Серед нових випробувань – реалізація економічної частини угоди про асоціацію з Є С, умови якої не переглядатимуться, заявляють в Києві.